Привіт! Я професор Кім Хьон Джу з курсу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Часто кажуть, що за шкірою можна визначити вік. Але критерії для визначення віку не завжди приємні. У енергійний підлітковий період акне з'являється на шкірі, викликаючи занепокоєння, а після досягнення дорослого віку з'являються носогубні зморшки, зморшки на лобі та шиї. А з середнього віку виникають пігментації, такі як веснянки або старечі плями, що викликає стрес. Сьогодні ми поговоримо про акне, яке називають квіткою молодості. Хоча це і символ того віку для підлітків, які страждають від акне, це є комплексом і джерелом стресу. Деякі батьки кажуть, що акне – це тимчасове явище і що воно зникне, коли підлітки стануть дорослими, тому не варто хвилюватися. Чи є акне виключно підлітковим явищем і чи дійсно воно зникне природним шляхом? Давайте розглянемо це детальніше. Акне є найпоширенішою проблемою шкіри сучасних людей не лише в підлітковому віці, а й у дорослому. Щоб вирішити проблему акне, необхідно професійне та систематичне лікування. Давайте розглянемо, чому важливо правильно доглядати за акне. Згідно зі статистикою системи відкритих даних охорони здоров'я минулого року, кількість пацієнтів з акне в країні перевищила 100 тисяч. Особливо багато людей скаржаться на стрес через зовнішність, зниження самооцінки, соціальну фобію та депресію. Ці емоційні страждання знижують якість життя. Шкіра має великий вплив на перше враження про людину, і навіть якщо у людини виразні риси обличчя, важко справити хороше враження, якщо шкіра нечиста і здорова. Саме тому можна сказати, що сучасні люди дуже зацікавлені в способах догляду за молодою, здоровою та чистою шкірою. Якщо подивитися на соціальну атмосферу, можна помітити, що кількість людей, які доглядають за своєю шкірою, зростає незалежно від статі та віку. У цьому процесі акне є особливою перешкодою, оскільки воно може зробити колір шкіри нерівномірним, а також призвести до утворення нерівностей або шрамів, а в деяких випадках навіть гною. Інтерес і інвестиції в догляд за шкірою з акне зростають з часом, тому догляд за акне є необхідним для мінімізації утворення шрамів на ділянках з акне та підтримки чистої і красивої шкіри. Основними групами, які потребують догляду за акне, є підлітки та дорослі. Приблизно 85% підлітків мають досвід акне, і це Акне може продовжуватися в дорослому віці, або ж акне може з'явитися у дорослих, навіть якщо в підлітковому віці його не було. Кількість дорослих, які страждають від акне, зростає. Згідно з даними, 30% людей віком від 19 до 24 років та 19% людей віком від 25 до 29 років страждають від акне. Які ж причини акне, що викликає проблеми зі шкірою не лише у підлітків, а й у дорослих? У літературі зазначено, що акне є хронічним запальним захворюванням, яке виникає внаслідок генетичної реакції та накопичення рогового шару в порах, що впливає на сальні залози. Тут термін накопичення рогового шару означає, що недостатня секреція протеолітичних ферментів, які сприяють відшаруванню рогового шару в порах, призводить до накопичення рогового шару, коли в порах накопичується роговий шар, а сальні залози, що прикріплені до волосяних фолікулів, виробляють надмірну кількість себуму, то виведення себуму назовні стає ускладненим. Також можна зрозуміти, що акне виникає через бактерії Propionibacterium acnes, які викликають запалення. Акне в основному виникає на обличчі, але може з'явитися де завгодно, де розвинені сальні залози, такі як шия, спина або груди. Процес виникнення акне починається з формування комедонів, переходить у запальні папули, а потім з'являються вузли, які демонструють відомі нам прояви акне. Які симптоми має акне? Перший симптом – це незапальне ураження, відоме як комедон. Комедон можна вважати своєрідним насінням акне. Незапальні ураження не мають запалення і пори забиті. Вони поділяються на закриті комедони з білим кінцем, білі голови, та відкриті комедони з розширеними порами, де себум окислюється і виглядає чорним, чорні голови. На цьому етапі акне знаходиться на початковій стадії і запалення ще не проявляється. На щастя, якщо звертати увагу на догляд за шкірою, такий як видалення рогового шару або зволоження, акне не погіршиться. Другий симптом – це запальні ураження, які виникають навколо старих комедонів. Проблема в цьому випадку полягає в бактеріальній інфекції. Шкіра з акне має активне виділення себуму, що робить її жирною, що сприяє розвитку бактерій, зокрема Propionibacterium acnes, які викликають запалення шкіри. У цей момент комедонне акне, викликане бактеріями акне, переходить у запалений стан, який називається червоним акне, а потім папульозним. Тут папульозне акне означає стан, коли через бактерії акне кров накопичується, викликаючи сильний біль, набряк або червонувато-жовте запалення. У цей момент не можна видавлювати акне, і коли це запалення погіршується і виникає гній, це називається гнійним акне.
Також вузлове акне – це стан, коли фолікул підривається, викликаючи сильний біль. Акне може відчуватися твердим, мати червонуватий колір, а також викликати сильний біль і утворення шрамів. Нодульне акне має найбільший і найглибший запальний стан, відчувається м'яким на дотик, має темний колір і нормальна шкіра руйнується, що підвищує ймовірність утворення рубців. Третій симптом – це рубці. Якщо акне залишити без уваги, воно може погіршитися, або якщо його неправильно видавити, себум може прорватися всередину шкіри, залишаючи нерівності або ямки на шкірі у вигляді рубців від акне. Ще раз підкреслюю, що догляд за акне є необхідним, оскільки якщо догляд не буде належним, на обличчі можуть залишитися рубці на все життя, тому догляд – це не вибір, а обов'язок. Акне – це запальне шкірне захворювання, яке може виникнути у будь-кого, незалежно від статі та віку. Якщо його залишити без уваги або неправильно чіпати, це може залишити червоні плями та рубці, тому потрібен професійний і систематичний догляд, продукт, який може забезпечити одноразовий догляд. Від причин акне до відновлення шкіри – це система Atomy Acne Clear Expert. Система Acne Clear Expert пропонує рішення від А до Z для шкіри, схильної до акне. Її особливістю є те, що вона зручна і одночасно повністю усуває проблеми з акне. Давайте розглянемо 5 етапів системи Acne Clear Expert. Перший крок – це очищення пор, основний етап для створення чистої шкіри. Наступним кроком є управління причинами проблем зі шкірою за допомогою PA Acne. Контроль за себумом робить шкіру більш гладкою. Догляд за поглинанням себуму підвищує впевненість у шкірі. Також важливо зміцнити основну силу шкіри. Система Acne Clear Expert розвиває відновлювальні здібності. Нарешті, за допомогою системи Acne Clear Expert можна доглядати за шкірою, відновлюючи баланс вологи та жиру. Акне тепер не чіпайте. Завдяки унікальній технології патентований інгредієнт Potentilla Extra A, екстрагований з гірчиці, пригнічує розмноження бактерій акне та допомагає контролювати червоні висипання на шкірі. Ми виявили ефективність у пригніченні розмноження бактерій акне в цій гірчиці, тому екстрагували активні інгредієнти та розробили патентовану сировину. Завдяки патентованій сировині IC Solution 10, створеній на основі 10 рослинних сумішей, можна доглядати за подразненою, чутливою та сухою шкірою.
Ми оновили базу, використавши альтернативну воду, що містить три природних інгредієнти. Замість очищеної води це допомагає заспокоїти чутливу шкіру, що має проблеми, і підвищити зволожуючий ефект. Екстракт кульбаби має заспокійливу дію на червону шкіру та запобігає висипанням, а екстракт календули запобігає сухості шкіри та має заспокійливий ефект. Екстракт лотоса має ефект очищення шкіри від забруднень та догляду за шкірою, що піддається стресу. Досі ми обговорювали загальну інформацію, а тепер детальніше розглянемо особливості та ефекти кожного продукту. Систематична система цілеспрямованого догляду з четвертими етапами, функціональна косметика для зменшення акне в один крок з високою концентрацією саліцилової кислоти, яка контролює виділення шкірного сала та ретельно доглядає за порами, двохетапне вбирання шкірного сала та догляд за порами, очищення шкіри з тонером з рожевим порошком – перший крок до чистої та гладкої шкіри. Третій етап – це спа-розчин, який локально застосовується на проблемних ділянках шкіри для швидкого та цілеспрямованого догляду. Четвертий етап – це сироватка, яка запобігає втраті вологи в шкірі та формує щільну зволожуючу плівку, що надає сил. Усього 4 види сироваток, які підтверджені клінічними випробуваннями, підходять для шкіри, схильної до акне. Перший етап – це очищувач для обличчя Acne Clear Foam Cleanser, який містить безсольову саліцилову кислоту, що ефективно видаляє залишки макіяжу та забруднень, контролює себум і ретельно доглядає за порами в системі підвищення догляду за акне. У процесі очищення шкіри він виконує роль підготовки основи, підвищуючи всмоктування активних інгредієнтів для догляду за акне. Одна з основних технологій – система підвищення догляду за акне – стабілізує саліцилову кислоту в концентрації 1,8%. В оптимальному поєднанні, що ефективно видаляє себум і ороговілі клітини, усуваючи причини акне. Технологія дворазового очищення пінки дозволяє одночасно доглядати за забрудненнями пор і себумом. Завдяки низькомолекулярним полімерам і щільній дрібній піні можливе м'яке очищення, яке ретельно очищає навіть найменші щілини. Результати клінічних випробувань очищувального пінного гелю для акне показали, що після очищення з використанням тестового сиролу площа залишкових забруднень зменшилася на 62%, а через 4 тижні спостерігалося зменшення приблизно на 12%.
Кількість себуму також помітно зменшилася. Через 2 тижні тестування кількість себуму зменшилася приблизно на 17%, а через 4 тижні на 22%, що підтверджує, що це продукт для догляду за причинами акне. Якщо подивитися на форму пінки для очищення, вона має рідку консистенцію. При натисканні на насос виходить така пишна піна. 3 натискання забезпечують достатню кількість для використання. Піна настільки щільна і пружна, що дивує. Вона дуже м'яка і, як подушка, зменшує подразнення шкіри, забезпечуючи захист під час очищення. Тонка піна щільно прилягає до шкіри, ефективно очищаючи себум, ороговілі клітини та забруднення. Після м'якого масажу потрібно змити теплою водою. Це очищувач, який підходить навіть для шкіри з високим вмістом жиру. Продукт зберігає вологу і забезпечує зволоження навіть до нанесення наступного етапу – тонера. Це тонік Acne Clear з легкою рожевою пудрою, що надає шкірі чисту та ясну текстуру. Система контролю сироватки Smart Serum розроблена так, щоб частинки пудри стабілізувалися, використовуючи регулярну відштовхувальну силу сироватки, щоб пудра не осідала і не злипалася. Саме завдяки цій технології підвищується ефект догляду за шкірою. Триетапний інтенсивний догляд за допомогою пористої пудри, що поглинає шкірний жир, доглядає за порами та очищає шкіру, забезпечує чистоту пор. Антипроблемна смарт-розв'язка тоніка Acne Clear демонструє заспокійливий ефект, що пригнічує шкірні проблеми, викликані надмірним шкірним жиром завдяки рожевому каламіну, а також ефект інтенсивного догляду за порами. Тонік Acne Clear підтвердив зменшення кількості відкритих і закритих комедонів, а також запалень згідно з результатами оцінки придатності для шкіри, схильної до акне, а також статистично значне зменшення кількості шкірного жиру та активності сальних залоз. Особливо кількість шкірного жиру зменшилася вдвічі через 4 тижні використання. Цей продукт містить пудру каламіну. Перед відкриттям кришки потрібно добре струсити, щоб рожевий порошок всередині добре змішався. Після того, як ви достатньо змочите тонік у ватному диску, м'яко розподіліть його від центру до країв шкіри, щоб створити ясну та чисту текстуру шкіри, як у легкого рожевого пудрового тоніка. Ви можете хвилюватися, що продукти Acne Clear можуть бути сухими. Цей продукт абсолютно не сухий, а навпаки має вологе відчуття, зволожуючи шкіру та залишаючи свіжий фініш. Для довідки, через особливості порошкової шкіри тиск може виникнути під час транспортування або при високих температурах, тому перед першим використанням обов'язково зніміть герметичну стрічку з отвору та добре струсніть.
Тонік Acne Clear підходить не лише для жирної шкіри з підвищеним вмістом жиру, але й для сухої шкіри, яка має проблеми через різні фактори, такі як стрес. Цей тонік можна використовувати як перший етап догляду за проблемами шкіри без побоювань щодо сухості. Це популярний продукт лінії догляду за акне – розчин Acne Clear Spa. Це продукт, який наноситься локально на ділянки з акне. Після тоніка для цілеспрямованого догляду він забезпечує швидкий і прямий ефект покращення проблем шкіри. Особливістю є використання трав'яних екстрактів та олії з шкірки мандарина замість очищеної води, що поєднує технологію Fresh Bio, одну з чотирьох основних технологій Atomy. Якщо подивитися на результати тестування розчину Acne Clear Spa на людях, то покращення стану шкіри обличчя склало 14,53% через 2 тижні тестування та 32,03% через 4 тижні, а зменшення кількості чорних крапок склало 7,12% через 2 тижні та 15,73% через 4 тижні. Після використання розчину Acne Clear Spa було зафіксовано статистично значуще покращення рівня шкірного жиру та чорних крапок. Якщо подивитися, то це рідка формула білого кольору. Нанесіть її на проблемні ділянки, втираючи за допомогою ватної палички. Завдяки простому використанню можна досягти чітких і цілеспрямованих результатів на проблемних ділянках. Ще один шедевр для шкіри – серум Prestige для очищення акне, який очищає шкіру та зміцнює її основні сили. Останній етап лінії акне, який зменшує червоні сліди від акне, підтримує шкіру в первісному стані та заспокоює чутливу шкіру, відновлюючи її. Серум для очищення акне має ефект покращення основних відновлювальних здібностей шкіри завдяки системі матриці шкіри. Система другої шкіри формує товсту вологозахисну плівку з високою адгезією та полімерів. При прокатуванні волога та корисні компоненти з матриці вивільняються, що дозволяє миттєво відновити порушений баланс вологи та жиру. Сучасна біотехнологія з використанням низькомолекулярних олігопептидів сприяє синтезу колагену, покращує загальну еластичність шкіри та відновлює ділянки, пошкоджені акне. Перевірена формула центели ремонтує навіть залишені сліди. Зазвичай чутлива шкіра прискорює інші пошкодження та проблеми шкіри. У серумі для очищення акне застосовано професійну систему догляду, яка заспокоює подразнену шкіру.
Результати оцінки придатності використання серуму для очищення акне на шкірі з акне показали, що через 4 тижні використання зменшилася кількість відкритих і закритих комедонів, а також інших проблем. Крім того, кількість жиру на шкірі та кількість сальних залоз також значно зменшилися, і було підтверджено, що нерівності та шрами на ділянках з акне стали менш помітними. Формула серуму для очищення акне має рідку текстуру лосьйону. Якщо ви хочете підвищити ефективність догляду за акне або страждаєте від загальних проблем зі шкірою, додайте одну краплю спа-розчину до серуму для досягнення кращого ефекту. Коли мова йде про лінію для акне, думайте, що вона має стягувати та сушити шкіру. Але цей продукт не викликає занепокоєнь. Легке та свіже відчуття при нанесенні без липкості забезпечує м'яку та зволожену шкіру. Система експертного догляду за акне не містить штучних ароматизаторів. Свіжий і ніжний аромат продукту походить від складу олії чайного дерева. Олія чайного дерева є активним інгредієнтом, що часто використовується в продуктах для акне. Це не штучний аромат, а натуральний запах, який не є різким, а ніжно розповсюджується, тому ви зможете відчути додаткове задоволення під час використання. Лімфодренаж зміцнює імунну функцію шкіри з запальними акне, алергічною шкірою, атопією та чутливою шкірою. Лімфодренаж допомагає зменшити набряк перед контролем ваги після пластичної хірургії, а також ефективний для регуляції автономної нервової системи та метаболізму. Для запобігання та догляду за акне важливо дотримуватися правильних правил життя. Особливо на початкових стадіях важливо підтримувати шкіру в чистоті, щоб запобігти хронічному акне, а також уникати стресу, перевтоми, вживання алкоголю та куріння. Необхідно бути обережним, щоб не видавлювати акне, оскільки це може залишити шрами. Слід уникати продуктів з високим глікемічним індексом, які погіршують акне, рекомендується вживати цільнозерновий коричневий рис, овочі та водорості, а також продукти з низьким глікемічним індексом, багаті на клітковину. Важливо зменшити час, коли косметика контактує зі шкірою. Слід використовувати сонцезахисний крем, але зменшити частоту та тривалість макіяжу, а в дні, коли ви користуєтеся косметикою, ретельно очищати шкіру. Система Acne Clear Expert є відмінним продуктом, що містить активні інгредієнти, екстраговані з натуральних сировин, а також патентовані речовини.
Ця лінія забезпечує систематичний одноразовий догляд, який очищає шкіру від себуму, регулює пори, усуває бактерії акне, заспокоює чутливу шкіру та доглядає за слідами від акне. Система експертів для очищення акне пропонує рішення для догляду за шкірою з акне за допомогою функціональних інгредієнтів, які пройшли суворі критерії, а також має значні клінічні дані та підтверджену ефективність через клінічні випробування. Цей продукт забезпечує комплексний догляд за проблемами шкіри з акне, такими як чорні точки, себум, комедони та папули, і може використовуватися без обтяження для чутливої шкіри завдяки м'якій формулі з низьким рівнем подразнення. Не дозволяйте акне знижувати вашу впевненість, викликати депресію та заважати активному соціальному життю. Не відкладайте. Спробуйте систему експертів для очищення акне разом з Atomy для чистого догляду. Система експертів для очищення акне – це відповідь. З вами була професор Кім Хьон Джу. Дякую.